Ніхто не носить. Фу. Ви що, немає грошей на нові? То на. А що ви? Ну, напевно, важко жити без почуття гумору. Для чого сніг в клас принесли? Тут тепер все мокре, в мене кроси нові, як мені тепер в коридор вийти? Данечка, можеш мене перенести на ручки? Пс, в тебе є ножниці, ножиці є. Дай.
Нащо тобі?
Зараз побачиш. І відрізаємо. Та нащо тобі таке довге волосся? А треба, то тримай назад. Та подивись, як рівненько, ти б краще дякую сказала. В тих салонах, куди ти ходиш, тобі в житті таке не зробили. Ви всі знаєте, що в мене в п'ятницю день народження, і я знаю, що всі хочуть до мене прийти, але я можу запросити тільки 5 людей. Данічка, <laughs> Ліза, Аліна, Поліна і Катя. Чекаю вас на 10 ранку, тільки не запізнюватися.
Але ми не можемо пропустити школу, у нас три контрольних.
Вам якісь контрольні, дорожчі за мене, серйозно? Почекайте, бо хтось дзвонить на мій дорогий телефон. Да. Мам, та я нікого не закривала, вона сама себе закрила. Ти ж знаєш, яка мене вчителька, вона просто на мене завжди все спирає, вона сама завжди винна кругом. В смислі без дня народження, ну. Коротше, я подумала, ну контрольні це справді важливо, то я навіть відміняю свій день народження, ну щоб ми прям написали. Я просто не знала про них. Що ви ржете?